Миру всім! Саме важливе, що ми маємо зробити в житті, це виконати волю Божу, яка є бути учениками Ісуса Христа, які розповсюджують Слово Боже до краю землі, проповідують, виривають душі від влади сатани. І люди можуть обольщатися і думати, що в мене ще є час, я можу потім прийти до Бога, або мені зараз не до Бога, і ще якісь глядати оправдання. Але життя нам дано для того, щоб ми виконали волю Божу. І коли ми втрачаємо свій час просто на гріх, на ленти, серіали, на що завгодно, але не на Бога, поставимо його на друге місце в нашому житті, то потім пожинаємо прокляття, хвороби і великі біди в нашому житті. Тому поки у нас є час, важливо зробити правильний вибір, прийти до Господа та виконати волю Божу, як було в моєму житті, тому що до цього в моєму житті було прокляття, були хвороби і дуже багато проблем. Але слава Богу, що через живу церкву я можу виконувати волю Божу і бути благословенним.